Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам три варіанти гри, дуже відомої і дуже класної, в яку можна грати як з малюками просто від народження і з школярами, в залежності від того, який вік, підбираєте ступінь складності. Отже, пальчик, пальчик, де бродив. Перший варіант. Пальчик, пальчик, де бродив? З оцим братом в ліс ходив, з оцим братом борщ варив, з оцим братом кашку їв, а з оцим я гомонів. І так само робите на другу ручку. Варіант номер два. Пальчик, пальчик, де бродив? З оцим братом в ліс ходив, з оцим братом борщ варив, з оцим братом кашку їв, а з оцим я гомонів. І третій варіант для найменших підходить, але й для дорослих теж, це просто масажик кожного пальчика. Пальчик, пальчик, де бродив? З оцим братом в ліс ходив, з оцим братом борщ варив, з оцим братом кашку їв, а з оцим я гомонів. Ви можете придумувати ще свої інші варіанти. Бажаю вам натхнення і грайте з задоволенням!